Сьогодні будемо розглядати античні міста колонії у Північному Причорномор'ї. Причини, головні міста, державне життя, господарське, Боспорське царство, занепад. Звісно, починаємо з терміна колонізація. Це заселення та освоєння вільної території, а також загарбнення якоїсь країни або країною, що супроводжується витиском, підкоренням, а часом і винищенням місцевого населення. Причини – це прагнення до збагачення, це пошук джерел сировини для ремісничої діяльності греків, це втеча від злиднів на батьківщині, і у колонізації Північного Причорномор'я велику роль відігравало грецьке місто Мілет. Найголовніші міста колонії, ви бачите, що це Тіра, Ольвія, Пантикапей, Херсонес, Керкінітида. Бачимо, що перша така колонія, вона була заснована на острові Березань, неподалік біля сучасного такого міста Очакова Миколаївської області. Це у нас місто називали якраз Борисфенідою. Коли кажемо про забудову грецьких міст колонії, ми кажемо, що у центрі знаходилась агора, що священне місто існувало з храмами, його називали Теменос, що був а, такий укріплений пагорб, цей пагорб називали Акрополь, і там, де займалися сільським господарством, цей округ називали Хорою. Щодо державного життя, саме кажемо про те, що рабовласницькі, демократичні і аристократичні республіки, і у нас була одне єдине таке монархія, це Боспорське царство зі столицею Пантикапей. Разом з цим потрібно ще сказати, що існувало господарство, тобто вирощували зерно, виноград, городину, рибальство, переробляли рибу, займалися скотарством, були ремісничі вироби, були майстри-ювеліри. Кажемо, що була розвинена торгівля, вивозили до Греції різноманітну худобу, шкури, хутро. І кажемо про те, що духовне життя, Аполлон – це головний бог для греків, звісно, вихідців, тому що саме він піклувався людьми, які займалися мандрами. Тут були культи різних богів, храми будували греки, капища і були вівтарі. Також влаштовували спортивні змагання. Окремо можна ще виділити історію Боспорського царства, тому що це стало центром грецької колонізації Північного Причорномор'я, якраз знаходилося в Керченській Протоці, півострові, засновано у чотириста вісімдесятому році до нашої ери, об'єднувала до себе двадцять грецьких міст. Було повстання Савмака, яке ж було придушено греками на своїй території, і потім же ж у нас вже занепадають грецькі міста колонії, саме це стається через те, що постає Римська імперія, Сармати, і відбувається занепад Греції як такової.